Приїхала мені ось така посилочка з міста Полтави. Доставка обійшлася 110 гривень. Зараз попробуємо з вами її легенько відкрити. Так. Опа. Ось так це все запаковано. Цей хрюкіт на фоні — це прийшов мій пес. Без нього в мене не обходиться жодна розпаковка. Він має знати все, що відбувається. Так. Тут у мене, як завжди, <laughs> останнім часом чомусь алоказія. Опа. Ось так це все діло в нас запаковане. Чомусь я вирішила, що я хочу щось типу фрайдека, але ще темніше. Так. І замовила собі Black Velvet. Ну, давай, маленька, вилазь. Це все треба ще зрізати. Але ніби гарненька. Листячко таке темне, прикольне. По ціні вона коштувала 480 гривень. Ну, сподіваюся, стане окрасою колекції.